Україна повернула додому ще 100 захисників з російського полону. Серед врятованих військовослужбовців цього разу 49 воїнів Національної гвардії України, 25 прикордонників, 26 військовослужбовців ЗСУ, зокрема 11 тероборонівців. Я дома уже. Все будет хорошо. Победа будет за нами. Привет, малышка моя. Дотя. Привет. Мамчик, привет. Мои хорошие, все хорошо, я дома уже. Дотенька. Он земля украинская, бачите? Вы уже дома. Ви вже вдома, все добре. Ви витримали все. Ви молодець. Ви наш герой. Сонечко, все, я вдома. Я не маю. Все добре. Слава Україні! Героям Слава Слава Україні! Героям слава! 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 Вам слава за те, що ви тепіли, витримали, повернулись витримали, додому. Усі визволені рядового та сержантського складу 84 врятованих воїнів захищали Маріуполь. Решта виконували бойові завдання на Донецькому та Луганському напрямках. Щонайменше 28 визволених мають поранення або серйозні хвороби. Найстаршому виповнилося 62 роки, а наймолодшому 20. Вдалося врятувати зокрема медика, який у надскладних умовах рятував поранених на Азовсталі рідних братів Миколу та Романа. З моменту повномасштабного вторгнення з російського полону вдалося визволити вже 3135 захисників та захисниць. Начальник координаційного штабу з питань повознь зі сьогодні поленами Олексій Буданов присутній сьогодні на обміні. Очолює цю операцію. Декілька слів, питання, відповіді, будь ласка. Давайте так, я вам по-перше скажу статистичні дані. Сьогодні черговий обмін, і загальна цифра, кількість повернутих назад наші герої вже становить 3135 людей. Це, в принципі, вражаючі цифри. Але ще багато роботи, багато хлопців тримається в полоні і ми будемо працювати далі. Якщо є у когось якісь питання, з радістю відповім. Скільки повернули сьогодні? Скільки вдалося? 100. Рівно, 100. Рівно 100. Чи були якісь проблеми, якісь Бу... презентації? Це робочий процес. Зараз? Дивіться, це робочий процес, Ну, як ви бачите самі, це трошки затяглося по часу, але важливий є лише результат. Хлопці тут, вони вдома. І це найкращий показник роботи. Росіяни казали, що заморозять процес обміну. Як нам вдалося зараз з ними домовитися? Давайте розділимо це на дві частини. Ну, на рахунок казали, заморозять, все пропало і так далі. Вон подивіться туди і там відповідь. На рахунок, як нам це вдається, ну, вибачте, ви не отримуєте таких відповідей. По... Тільки після завершення повернення всіх наших героїв додому. Але знову ж кажу, подивіться туди, це і є відповідь на ваше питання. Хлопці йдуть, повертаються додому. Значить, це робиться правильно. Чи є якісь посередники в цьому процесі, які допомагають нам зробити? Нам завжди допомагають кілька наших, вже можна навіть сказати, мабуть, друзів. По-перше, це представники Об'єднаних Арабських Еміратів. Сьогоднішній обмін безпосередньо здійснений за їх допомогою. А кого саме сьогодні повернули? Які роди військ, можливо, з яких напрямків? А тут майже всі є представники. Нацгвардія, прикордонники, військовослужбовці, ну це ж ЗСУ, я маю на увазі. Там і тероборона, і піхотинці, всі потрошки. Але дуже багато захисників в Маріуполі, так? Там. Намагаємось витягти їх так само. Ті, хто кажуть, що нікого не повертають, просто не витягнути.